Любі слухачі, сьогоднішнє слово буде дуже особливим. Когось воно врятує душевно, когось підтримає у всіх тягостях, комусь будуть дані потужні ключі, котрі відкриють шлях до подолання кризи. Це сильне слово з небес, записано у Божому Слові, продовжить звільнювати, зцілювати душу та тіло, будувати нові думки по волі Божій на добро, на радість, на життя та на перемогу. Сьогодні Господь Отець лагідно кличе, аби дати життєво важливий духовний хліб. Зараз ти почуєш 4 псалми, які Бог дає тим, хто шукає відповідей, тим, хто майже здався, але ще тримається, тим, хто розуміє, що потрібна допомога, коли власні сили вже на межі. Це слово зрушить старе у твоїх думках та побудує нове, Боже. Любий друже, це слово обов'язково підійме тебе, слухай і дозволь Отцю говорити до тебе. Починаємо читання разом. Псалом 62. Боже, Ти Бог мій, шукаю Тебе рано, душа моя прагне Тебе, тіло моє тужить за Тобою в землі сухій і змученій, де немає води. Бо краща милість Твоя за життя. Уста мої прославлятимуть Тебе. У тіні крил Твоїх я радітиму. До Тебе душа моя лине, правиця Твоя підтримує мене. Псалом 142. Господи, вислухай молитву мою, почуй благання моє. У вірності Твоїй вислухай мене, у правді своїй. Не входь у суд зі слугою своїм, бо ніхто з живих не оправдається перед Тобою. Бо ворог переслідує душу мою, смирив до землі життя моє. Він оселив мене в темряві, як давно померлих. У мені зомліває дух мій, всередині мене кам'яніє серце моє. Пригадую давні дні, роздумую про всі діла Твої, про творіння рук Твоїх мислю. До Тебе простягаю руки мої, душа моя до Тебе прагне, як земля спрагла. Поспіши почути мене, Господи, дух мій зомліває. Навчи мене творити волю Твою, бо Ти Бог мій. Дух Твій добрий, нехай веде мене землею рівною. Псалом 27. Господь, світло моє і спасіння моє. Кого убоюся? Господь, твердиня життя мого, кого маю боятися? Коли на мене наступають вороги, вони спіткнуться і впадуть. Коли б і війна стала проти мене, і тоді я буду впевнений. Одного прошу я в Господа, щоб перебувати в домі Господньому по всі дні життя мого, бо Він сховає мене в день нещастя. Псалом 56. Помилуй мене, Боже, бо до Тебе прибігає душа моя. Під тінь крил Твоїх я сховаюся, доки біда перейде. Волатиму до Бога Всевишнього, до Бога, який усе довершить за мене. Боже, Твоє милосердя аж до небес, Твоя вірність аж до хмар.
Що Господь Отець каже нам через ці рядки? В чому сьогоднішнє сильне послання і як його активувати для себе? Любий друже, це дуже сильні псалми, псалми, у яких є ключі, ключі саме до тих дверей, які тобі потрібно відкрити. Боже Слово вже ввійшло в наші серця, тож дозвольмо йому працювати. Слухаймо разом 5 ключових уроків. Перше сильне послання. Якщо ти прагнеш Бога, значить, ти вже на правильному шляху. Іноді люди переживають сухість, важкість, брак емоцій і думають, що щось не так. Але Біблія називає спрагу початком насичення. Душа моя прагне тебе в землі сухій і змученій. Бачиш? Не у святині, не в радості, не в силі, а в сухій землі. Тому твоя внутрішня потреба Бога – це вже доказ, що Він поруч. Ніхто не прагне води, якщо джерело далеко спрага – це знак, що вода близько. І коли ти кажеш «Господи, я хочу відчути Тебе», це вже віра. Спокій прийде, мир прийде, радість прийде. Все починається з простого прагнення. Стан, коли наш дух домінує над відчуттями, це надважливо. Коли серце охоплене гіркими думками, ми не можемо бачити волю Божу для себе. Коли серце стає у правильне положення, ми несвідомо стаємо відкриті, щоб бачити, чути, сприймати, діяти по-новому. Послання друге. Бог не шукає твоєї сили, Бог шукає твоє серце. Це чітко видно у Псалмі 142. Коли ми виснажені, ми часто думаємо, що Бог очікує від нас великої віри, сильних молитов, емоційного підйому, але Писання каже щось зовсім інше. Давид говорить: «Дух мій зомліває, серце кам'яніє». І Бог слухає його саме в такому стані. Справжня віра – це не коли ти стоїш на ногах міцно. Справжня віра – це коли ти ледве дихаєш, але все одно кажеш: «Господи, я до Тебе». Бог не вимагає сили, Він дає силу. Він не просить доказів твоєї витривалості. Він приходить у твою слабкість. Коли ти чесно кажеш «Боже, мені важко», це звучить для нього голосніше, ніж найгучніша релігійна молитва. Послання третє із Псалму 27. Страх приходить до всіх, але не всі йому вірять. Давид не каже, що він ніколи не боявся. Він каже: «Господь – світло моє, кого убоюся?»
Це не заперечення страху, це рішення не здавати серце страху. Страх може прийти в голову, але в тобі є право вирішити, чи зайде він у серце. Бог не обіцяє забрати всі труднощі. Він обіцяє бути світлом у темряві. І коли ти дозволяєш світлу промовляти голосніше, ніж проблеми, ти піднімаєшся вище за обставини. Віра – це не почуття. Віра – це позиція. Це внутрішнє. Я довіряю Богу навіть тоді, коли мені страшно. Усі ми зараз в часах тривоги, усі ми відчуваємо сильний тиск, в когось тиснуть фізичні проблеми, в когось рідні щодня ризикують життям, а в когось є проблеми в стосунках та із здоров'ям. Це послання для вас. Бог на захисті ваших душ. Отець виконує обітницю про захист, коли ви її приймаєте вголос. Це ваш шлях. Стійте у вірі, і Господь захистить. Ваш дім, весь ваш рід, ваше майно, ваші стосунки, вашу душу. Перестаньте сперечатися із Творцем в думках. Просто прийміть. Послання четверте із Псалму 56. Бог не просто захищає, Він укриває, доки буря не мине. Є різниця між «Боже, захисти мене» і «під тінь крил твоїх сховаюся, доки біда перейде». Захист – це коли Бог стоїть між тобою і проблемою. Укриття – це коли Бог обіймає тебе так, що проблема не зачіпає твоє серце. Бог каже, доки біда перейде. Це означає, сезони закінчуються. Бурі проходять. Страхи не вічні. Пориви вітру не триватимуть завжди. І поки триває сезон бурі, ти можеш не бігти, не панікувати, не втрачати сили. Просто сховайся під його крилами. Божа близькість – це не втеча. Це стратегічне укриття, в якому ти зцілюєшся і набираєшся сили. Тож як потрапити в укриття? Як стати на шлях, коли Бог замість тебе долає проблеми? Шлях є лише один – привести свій дух та душу в той стан, коли довіра стає працювати, коли віра перевершує всі страхи. Ви точно хоч раз за життя відчували цей стан, коли все навкруги каже, що буде біда, але навіть вбачаючи всю небезпеку, ви знаєте, що будете визволені. Це сильний духовний стан, коли Слово Боже переважає. Послухайте, зараз саме ви, саме ваша проблема, саме ваша потреба, саме ваше бажання – це те, у чому може проявитися Господь Бог. Знайдіть слово для своєї ситуації просто після кінця цього відео. Сповнюйтесь баченням вирішення потреб. Нехай слово про ваші потреби відкриє вам благу Божу волю. Воля Божа блага, воля Отця на добро, воля Господа досконала. І з цим знанням ви відкриєте серце до змін, ангели Божі почнуть діяти, бачачи вашу щиру віру.
Послання останнє у цьому відео про визволення. Бог закінчує те, на що в тебе вже немає сил. Бог, який усе довершить за мене. Це не образ слабкої людини. Це образ людини, яка зрозуміла Божу логіку. Є речі, які ти робиш. Є речі, які Бог робить. І є моменти, коли ти вже зробив усе можливе. І тепер час Богові довершити решту. Віра – це не тиск на себе. Віра – це довіра йому. Іноді найдуховніше, що ти можеш зробити, це перестати тягнути той камінь, який Бог не просив тебе піднімати. І сказати: «Господи, я роблю свою частину, Ти довершиш свою». Це вкрай сильні слова. Недаремно Господь показує нам своє серце. Лише насмільтеся зрозуміти це. Господь завершує те, що нам не по силі. Господь завершує вашу біду. Господь завершує тягості, що спіткають. Господь знімає тягар. Господь звільняє від болю та скрути. Господь завершує цю війну. Так і амінь. Зробіть свою частину. Скажіть: Господи, я роблю свою частину, Ти довершиш свою. Кажіть це кожного разу, коли світ жме. Кажіть сповнені словом та вірою. Слово Боже не повернеться, не здійснивши роботу. Тож наша робота – прийняти й промовити, перед тим сповнившись вірою. Мати віру – це єдина умова для нас від Отця. Мати віру і діяти вірою, давати вірі місце та час – це Божа воля для тебе просто зараз. Любі друзі та слухачі, тепер ми зробимо те, заради чого ви прийшли. Ми помолимось сильною молитвою, яка зміцнить вас та дасть відповіді. Ця молитва побудована виключно на Слові Божім. Не всі молитви ведуть нас у волю Божу, не всі молитви дають результат, але ті, що промовляють волю Божу, почуті Господом. Давайте помолимось разом, аби насіння слова проросло, аби ключі, отримані з слова, прийшли до серця. Сьогодні особливий день, день народження засновника каналу, тому Бог особливо веде, це буде сильна, цілюща душу та дуже щира молитва за кожного слухача. Господи Боже, я піднімаю перед Тобою кожного підписника, кожну людину, яка слухає цю молитву, кожне виснажене серце, кожну втомлену душу, кожного, хто зараз стоїть між вірою та виснаженням. І сьогодні ми проголошуємо, ми беремо ключі, які Ти даєш нам у своєму слові.
Господи, ми беремо ключ миру, бо Ти сказав у Псалмі 142: «Дух мій зомліває, але Ти оживляєш». Тому я проголошую над кожним слухачем. Душа оживає, серце м'якішає, внутрішній шторм стихає, мир Божий входить туди, де був страх, тривога та виснаження. Ми приймаємо цей мир як завершену Твою роботу. Він уже діє в їхньому житті, тут, зараз, у цю секунду. Господи, ми беремо ключ спраги, яка веде до джерела. Бо Твоє Слово каже у Псалмі 62: «Душа моя прагне Тебе». Ми проголошуємо: ця спрага не слабкість, це ключ до Божої присутності. Це доказ, що Господь близько. Я молюся, Боже, щоб кожна людина, яка зараз слухає, відчула Твої джерела поруч, щоб у сухій землі вони побачили Твою воду життя. І ми приймаємо, що Ти вже ведеш нас у насичення. Господи, ми беремо ключ світла. Бо Ти сказав у Псалмі 27: «Господь – світло моє, кого убоюся?» Я проголошую над кожним підписником. Темрява не матиме влади, страх не керуватиме рішеннями, паніка не буде диктувати шлях. Ми приймаємо світло Господнє в наші доми, думки, стосунки та плани. Світло приходить. А де світло, там немає місця тіням. Господи, ми беремо ключ укриття. Бо написано у Псалмі 56: «Під тінь крил Твоїх я сховаюся, доки біда перейде». Батьку, ми проголошуємо над кожним слухачем. Ти укриваєш їх, Ти захищаєш їх. Ти ховаєш їх серце так глибоко у своїй любові, що жодна буря не зламає їх зсередини. Ми приймаємо, що біда мине. Не ми пройдемо через неї самі, вона пройде повз, а ми залишимося під Твоїми крилами. Господи, ми беремо ключ довершеної роботи. Бо Ти сказав: Бог, який усе довершить за мене. Я проголошую це над кожною сім'єю, кожною душею, кожним життям. Господь довершує, Господь допрацьовує. Господь закінчує те, на що у нас не вистачає сил. Те, що ми почали зі сльозами, Ти завершиш у радості. Те, що ми тягнули з болем, Ти підтримаєш своєю правицею. Те, що ми не розуміємо зараз, Ти вже перетворюєш на добро. Ми приймаємо Твою завершену роботу не як майбутнє, а як реальність, яка вже почалася. Господи, ми беремо ключ надії, бо Твоє Слово каже: «Я буду впевнений навіть у день війни, навіть у день страху, навіть у моменти, коли інші падають». Я проголошую над підписниками: вони не впадуть, вони не зламаються, вони не згорять, бо Ти – твердиня їхнього життя, і вони стоятимуть міцно, навіть якщо обставини кричать протилежне.
Господи, над кожним, хто слухає цю молитву, я проголошую: я беру ключі Божого миру, я беру ключі Божого світла, я беру ключі Божої сили, я беру ключі Божого укриття, я беру ключі Божої завершеної роботи, я беру ключі обітниць, які Бог дав мені. Я вірю, що Бог уже діє. Я вірю, що Бог уже працює. Я вірю, що відповіді вже в русі. Я вірю, що перемога вже в процесі. Я вірю, що благословення вже наблизилося. Усе, що Господь обіцяв, не пізнить, не зупиниться, не зникне, а звершиться. Господь, покрий кожного слухача цієї молитви своїм світлом, своїм миром, своєю силою, своєю завершенням у ім'я Ісуса Христа. Амінь. Тепер, друзі, коли це відео відновило вас, торкнулося вашого серця і тіла, коли ви маєте сильний духовний хліб та молитву, як працює, ми маємо до вас кілька слів. Кожне відео, яке виходить на цьому каналі, натхненне Господом Богом, під кожним відео свідоцтва сили, вдячність, потужні слова та коментарі. Кожне відео звільняє, благословляє, відкриває духовні очі. І ми, друзі, раді, що кожен підписник, кожен активний слухач став частиною служби для Господа тут, на землі. Ми служимо Батьку разом із вами. Кожне відео, що виходить на каналі, вартує від 1000 гривень за монтаж, озвучку, відеоматеріали та сервіси. І ми віримо, що Господь покладає на серце сіяти насіння у родючі землі, землі, що дають свій вчасний та приємний Господу плід. Тож, якщо вас торкається слово, якщо ви маєте благословення та можливість, ви можете посіяти своє фінансове насіння у те, щоб відео із Словом Божим виходили регулярніше, сильніше, частіше. Кожна гривня стає ще однією душою, що почула Творця. Кожен внесок та сім'я не залишаються без плоду. Дякуємо кожному, хто зробив свій посильний вклад. Дякуємо Господу за те, що його рука не стомилася примножувати посіяне насіння. Ми сіємо та жнемо у 3, 10 та 100 разів більше. Дякуємо тобі, Отче, за таку сильну можливість. Двері небесні відкриті над нами. Ми сіємо та жнемо у силі і славі Твоїй. Любий друже, наша команда дякує за всю підтримку. Дякуємо за те, що вивчаєш Слово із нами. Ми будемо раді бачити тебе знов кожного дня. Дай Слову Божому час працювати з твоїм серцем, ти не один. Бог із тобою. І ми поруч із тобою в цій щоденній молитві.